Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Сполучені Штати Америки ніколи не визнають анексію Криму.
Кримська декларація держсекретаря Помпео залишається незмінною лінією політики США. Ми не визнаємо і не будемо визнавати претензії Кремля на суверенітет над захопленою силою територією всупереч міжнародному праву. Крим – це Україна.
З плюсів ми знаємо, що англійською ніколи це аж ніяк не never, це через п'ять років. З мінусів на Україну тиснуть, щоби віддати Крим. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. До нових заяв США. Ми втомились, ми йдемо, ми вже пішли, нас ніхто не буде зупиняти, аго, ми закриваємо двері за собою, ну і так далі. Тож, у той час, як всі міжнародні видання майорять інформацію про те, що США представили черговий план капітуляції України з чіткими гарантіями для Росії і туманними для України, я згадала про Кримську декларацію, яку можна тепер покласти на ту саму поличку, де і Будапештський меморандум, і поставити галочку навпроти Сполучених Штатів у графі «не можна довіряти». Після порушення кордонів України ми таку галочку поставили навпроти Росії, що Росія і Путін – це ті двоє, кому не можна точно довіряти. Ну, а тепер ставимо таку ж галочку навпроти прізвища Трамп, бо це саме Трамп підписував у дві тисячі вісімнадцятому році Кримську декларацію. Що таке Кримська декларація? Це документ у формі заяви для преси державного секретаря Сполучених Штатів Америки Майка Помпео, у якому підтверджувалося невизнання анексії півострова Росією і проголошується довгострокова політика щодо відмови визнання її претензій на територію, захоплену силою всупереч міжнародному праву. Зміст декларації складається з трьох абзаців.
Росія шляхом вторгнення в Україну та спроби анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році намагалася підірвати основоположний міжнародний принцип, якого дотримуються демократичні держави. Жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. Сполучені Штати знову підтверджують свою політику щодо відмови визнання вимог Кремля із встановлення суверенітету над територією, захопленою силою всупереч міжнародному праву. Разом із союзниками, партнерами та міжнародною спільнотою Сполучені Штати відкидають спробу Росії анексувати Крим та зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Своїми діями Росія повела себе у спосіб, який недостойний великої держави та із власної волі ізолювала себе від міжнародної спільноти.
Державний департамент порівняв Кримську декларацію з декларацією Велеса, що у тисяча дев'ятсот сороковому році засудила окупацію Радянським Союзом країн Балтії і закріпила невизнання цієї самої анексії. Окупацію Литви, Латвії, Естонії, яка тривала понад п'ятдесят років після ухвалення декларації Велеса.
Кримську декларацію протягом доби підписали Польща, Німеччина, Велика Британія, Данія, країни Балтії, Чехія, Швеція, Норвегія, Італія і Європейський Союз. Я навіть знайшла, що про неї писали у вісімнадцятому році, про ті події, які їй передували. Після зустрічі Путіна і Трампа тільки найлінивіші російські ЗМІ не написали, як переграв російський президент американського. Мовляв, і поведінка, і заяви Путіна були переможними, в той час як Трамп поводився не так упевнено. Але цим настроєм не судилося довго панувати в російському інформаційному просторі. Напевно, тепер ЗМІ доведеться вигадувати пояснення нового, зовсім недружнього американського кроку. Державний департамент США закріпив у спеціальній декларації політику невизнання анексії Криму Росією. То що виходить, таки переграв чи не переграв? Ну, не зараз, а тоді у вісімнадцятому.
Я пригадую, якою була поведінка Трампа, який поруч із Путіним почувався таким меншим другом і дуже радів, що взагалі з ним відбулася ця зустріч, і давав дуже такі лестощі в сторону Російської Федерації. Та й взагалі Трампу притаманна любов до автократів, іноді до тоталітарних лідерів, яким є Кім Чен Ин. Ми пригадуємо, як вони любовними листами обмінювалися, і цим дуже пишався Трамп, відповідаючи на питання журналістів із Білого дому. Тому для нього взагалі притаманна любов до людей, які демонструють силу і які мають безмежну владу. І це насправді прослідковується в його поведінці зараз. Ну, говорячи і про третій термін, говорячи про безмежні повноваження, іноді приймаючи рішення, які суперечать законодавству американцям, американському і незважаючи на це. Але, звісно, з політологічної точки зору, якою б сильною не була влада американського президента, існує е, власне інструмент стримування і противаг, який не дозволить йому повністю загарбати всі представницькі функції, законодавчі, будь-які інші в державі. І от говорячи про анексію Криму і її визнання американцями, я не можу собі уявити, що може запропонувати Трамп, окрім визнання особистого Криму російським.
У той час, або ж в той момент, коли всі чекали лондонської зустрічі, з'ясувалося, що вона стамбульська, бо США підготували для України вимоги, які ми змушені були, на їх думку, підписати. Вашингтон Пост писав, що на зустрічі у Лондоні українська і європейські делегації зіткнуться з різкою пропозицією США визнати Крим російським. При цьому, за даними видання, Україну не будуть змушувати визнавати Крим російським, це буде лише одностороннє визнання з боку Сполучених Штатів. Паралельно Financial Times пише, що не може однозначно сказати, чи вимагав Трамп від України де юре визнання Криму російським, бо де-факто ми відповіли, що не будемо цього робити. Це була і є червона лінія, яку Україна ніколи не перетинала і про яку говорила від самого початку. Ця вимога не змінювалася від чотирнадцятого року. Пропозиція також включає відмову України від вступу до НАТО і скасування санкцій проти Росії, починаючи з тих, які були введені у чотирнадцятому році.
В обмін на це Росія нібито готова припинити бойові дії в момент, коли її армія має ініціативу на полі бою та значну перевагу в чисельності та озброєнні. Ну, так пише Вашингтон Пост, але не зрозуміло, це формулювання з американської пропозиції чи все ж таки інтерпретація самого видання. Ну і, як кажуть наші військові, там на території лінії фронту планується до дев'ятого травня вийти на адмінмежі Дніпропетровської області. Такі чутки зараз ширяться з російської сторони. Я розумію, що це вже не перші плани, не перші дедлайни Росії, але не схоже, що вони готові дійсно зупинитися.
Під час сьогоднішньої зустрічі делегації України з партнерами в Лондоні ми підтверджуємо принципову позицію. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більшим насильством. Повне припинення вогню на суші, у повітрі та на морі є необхідним першим кроком. Якщо Росія піде на обмежену паузу, Україна відповість тим же. Наш народ не погодиться на заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. І якщо членство в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити тривалий мир.
Рухаємося далі. Західні чиновники повідомляють про вражаючий рівень тиску, який зараз чиниться на Україну. Ще раз, одні тиснуть на фронті, інші за столом просто виламують нам руки, щоб ми поставили підпис на черговому документі, який ніким не буде дотримано. Ні США, Кримська декларація, ні Росія, Будапештський меморандум, ні наші партнери, бо ми, ну, теж пам'ятаємо, що до цього або в процесі цього були ще мінські домовленості. Наразі ж Франція, Велика Британія, Німеччина мають намір відстоювати інтереси України на цій лондонській зустрічі, хоч рівень її понизився від учора, оскільки головні дієві особи її вирішили проігнорувати. Єдиний, хто буде присутній на цих домовленостях або на цій лондонській зустрічі, це генерал Кіт Келлог, який, я нагадаю, нічого не вирішує. Ну а Віткофф замість поїздки до Лондона цього тижня вирушить до Москви. Тобто, знову ж таки, відсутність Рубіо і Віткоффа свідчить про те, що Україну та Європу не запрошують на обговорення до цього мирного процесу. Нас просто ставлять перед фактом. Завдання Келлога, як ви розумієте, отримати відповідь і повернутися з нею до Сполучених Штатів. Ну і, до речі, ідея визнати Крим російським належить, кажуть, ідеологу налагодження фінансових зв'язків і прибутків Стіву Віткоффу, і виникла вона після його зустрічі з Путіним у Санкт-Петербургі одинадцятого квітня. Отак от за чаєм, певно, з баранками, Путін, проміж іншим, нібито запропонував Віткоффу зупинити вторгнення в Україну по поточній лінії фронту. А США за це офіційно визнають Крим російським. Ну і, власне, можливо, навіть Трамп Газа там збудують, або статую золоту Трампа поставлять. Кажу нібито, бо Пєсков то вже все спростував.
Зараз публікується багато фейків, зокрема й у поважних виданнях, тому слід слухати лише першоджерела.
Але насправді все значно банальніше. Путін просто намагається робити з Штатами те, що, за словами самого ж Путіна, робили з ним. Водили за нос, надували і так далі. Але, здається, у Штатах цей секретний план поки ще не розгадали. Умови угоди включають вимогу до України не намагатися звільнити окуповані території, натомість Росія має погодитися зупинити свій наступ. Але тут є одна маленька проблема – поправки до Конституції, які Путін протягнув в дві тисячі двадцятому році. Так, саме оте голосування на піньках, як його називали. Забороняють Росії відмовитися від територій, які вона вважає своїми, і Віткофф, звісно ж, про це не в курсі. Тобто тепер, говорячи про те, що якісь українські території Росія, яка вписала їх в Конституцію, не буде визнавати, означає, що тепер на Росії будуть говорити, що це території, окуповані Україною? Європейські чиновники це чудово розуміють і попереджають, що Путін від претензій не відмовиться. Його пропозиція – це наживка, аби змусити Трампа піти на поступки і поставити Україну перед фактом. Трамп зараз чинить величезний тиск на Київ, аби встигнути оголосити мирну перемогу до перших ста днів президентства. Росія, до речі, продовжує відхиляти пропозицію Трампа про розміщення європейського військового контингенту в Україні, хоча США кажуть, що вони не проти присутності іноземних миротворців. Утім, не поточнюють, з країн НАТО чи не з країн НАТО, як того хоче Путін. Але тут виникає одне логічне питання. Якщо все так просто в думках Дональда Трампа, то навіщо Трамп тисне на Україну з такою люттю? Якщо він справді визнає Крим, якщо Сполучені Штати одні визнають Крим російським, Путін зупиняється, а Україна, як неодноразово казав Зеленський, готова зупинитися у відповідь на припинення вогню з боку Росії. Все, крапка. Але тут щось не сходиться. Для чого тоді так тиснути на Україну? Ну і, власне, джерела Financial Times, схоже, багато чого не договорюють. Тому констатуємо, жодних гарантій, що Путін відмовиться від претензій і не почне все заново, немає. Трамп, не маючи жодних гарантій від Путіна, мчить на всіх парах змушувати Україну до поступок. На цьому, власне, все. Але якщо відкинути емоційну складову, то, можливо, ми маємо над чим подумати.
Да, ми підемо на ці умови, окей, питань немає. Але до цих умов нам потрібно питання: а хто буде оплачувати відновлення України? Хто, хто нам випише оці, от як Процитую президента Трампа: хто, про, хто випише Україні чеки на відновлення, ніяких умов на формування нашої армії. До речі, щодо питань, там гаразд кажуть, що Україна не має права вступати в НАТО. Я от буквально вчора дуже ретельно, як юрист за цивільною професією, вивчив питання от п'ятої статті НАТО, за якою, ну, будь-яка країна, вона може вам, якщо так, напад на НАТО, це є напад на все НАТО, але тим не менш будь-яка країна, вона має право виказати вам допомогу в контексті, ну, от, як вона вважає за потрібне. Тобто, от, наприклад, я вам можу виказати, от на вас напали, а я можу вам сказати, ну, я вважаю, що моє збентеження це є достатнім рівнем допомоги. Двос, Україні ніхто не забороняє підписувати двосторонні договори допомоги. Досі двосторонній рівень договір допомоги між Сполученими Штатами і Ізраїль не розголошений. І ми бачимо, що коли починається в Ізраїль війна, туди заходить авіаносна група Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, оце ефективний інструмент. І Україні такі ж ефективні інструменти, вони не завадять. Те, що, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ми не відмовимося, ну, можливо, ми відмовимося від однієї нашої частини території, то це, це теж велике питання, тому що у нас зміна адміністративно-територіального устрою України, вона може наступити лише через референдум, і нас, ну, до цього будуть намагатись змусити. І решта території України, як заявляється, вона має стати, ну, якби такою, я розумію, територією тимчасово під контролем нашого ворога. Ну, врешті-решт, напевно, можливо, ми на це маємо погодитись для того, щоб, знаєте, як то кажуть, перевести сили, стати сильніше. І от як питання Азербайджану і Нагорного Карабаху, який врешті-решт його повернув.
Але проблема ж не тільки у США. Росія вимагає від Європи зняти санкції. ЄС, відповідно, проти, поки не буде укладено мирну угоду. Водночас Росія обурена, що США не вимагають демілітаризації України. Також Росія проти розміщення в Україні європейського військового контингенту, як пише про то Reuters. Позиція України та Європи щодо Криму була узгоджена ще дванадцятого березня у Джидді. Спочатку припинення вогню, потім переговори про решту. Тепер виходить, що США змінюють раніше узгоджені умови, бо не можуть добитися припинення вогню від Росії.
І це, власне, викликає занепокоєння, бо США не наполягають на виконанні навіть власних умов, не тиснуть на Росію, а навпаки перегинають, погоджуються на нові поступки і висувають вимоги вже Україні. Ну окей, сьогодні Крим, завтра що? Росія хоче решту областей, це не для кого не секрет. І США знову переобуються в повітрі і побіжать пропонувати чергові поступки. Тобто проблема ж не в тому, що позиція США постійно дрейфує у бік Росії, а у тому, що США не є надійним посередником, на них не можна покластися, навіть якщо ем, ми дійдемо до якихось умов, конкретних умов або вимог. Не можна покластися навіть як на чесного брокера, не кажучи вже про гаранта чи сторону, яка має якісь моральні або правові принципи. Отже, все йде до того, що після завершення цих технічних зустрічей з Келлогом, які нічим, скоріш за все, не закінчаться, США вийдуть із переговірного процесу, звинувативши у всьому Україну, і продовжать свої економічні торги з Москвою. А Україна залишиться залежною виключно від підтримки Європи і від власних сил, бо це, здається, не остання війна.
Знаєте, ті, хто тримають в руках зараз в окопі автомат, вони прекрасно розуміють, що він з цим автоматом в окопі може зробити. Україна – це перш за все українці. От. І не ті українці, які виїхали за кордон, це от ті українці, які тут залишились. І нам потрібно їх буде повернути. Е, да, ми поступимось певною територією, але ми збережемо державу Україну. І ми вже її зберегли набагато більше, ніж наш окупант, ну, на його думку, йому здавалося, що він може забрати. Але ми маємо підготуватись, зберегти от той, скажімо так, золотий генофонд України, який зараз знаходиться в окопах, і врешті-решт разом з ним підготуватись, тому що, повірте мені, це не остання наша війна.
Тому тримайте розум холодним, а зброю чистою. Нічого ще не закінчено, бо відлік двадцяти чотирьох годин до миру ще й досі триває.